Після мене вийде читати вірші поетка, яку я читаю, власне, з перших її книжок, коли я, власне, був ще школяром і робив свої перші кроки в великій літературі, власне, я вчився писати у неї, вчусь і до сьогодні. Я не знаю, чи я чогось навчився, але принаймні ця школа для мене дуже важлива і дуже приємна. Я дозволю собі таку річ, я прочитаю її вірш. Це вірш Оксани Забужко. Вірш із роману «Польові дослідження з українського сексу». А вірш такий, послухайте, будь ласка. О, сліпуче, прекрасне і дике, грай вогнями, заводь і мани, на бистрінь, на невидимі ріки, тільки ж, Господи, не обмани, не осунься з-під стіп сухостоєм, вмить на грані жаского злиття з твоїм сяйвом, не стань пустотою, трухлим духом сипкого сміття, як заманка, личкована чортом, ніби скарб, і у пеклі на дні буде жовто згоряти ніщотами й хнидом звакованих днів. Кожну кару прийму, як розраду, тільки сили небесні, не це. Ощадіть от українського аду, мусового томління живцем, без надії, без дії, без часу, порожнечі, на безвісті, там, де ще пріють по сотнях нещасних рештки того, що мало б життя. Стрепенувшись, рвонутись зо шкіри, здерши в крові стіп і долонь, як стратечна душа з-під сокири, на безсмертний летючий вогонь. Оксана Забужко.
Раз уже, значить, так вийшло, алаверди, тобто стратенча душа з-під сокири уже полетіла. От, а я насправді, ну, я також люблю Жадана, не тому, що він тут, значить, розповідав, як він любить мене. От, а справді, справді щиро люблю, значить, не все у нього люблю однаково, але те, що люблю, люблю сильно. От, і ось недавно мене один вірш якось пробив просто на сльозу. І саме його я вам хочу прочитати, тим більше, що якісь до нього алюзії, якісь ремінесценції тут уже в голосі Сергія мені причулися. Отже, Сергій Жадан. І коли тебе запитають, навіщо, не матимеш відповіді, а одначе час писати нові вірші. Від старих віршів вже ніхто не плаче.
Бо старі вірші стали старими. І ось уже підлітки, немов арештанти, стоять і чекають на свіжі рими, щоби дорослішати і страждати. Бо зі старих віршів лишилась тиша, і в тиші цій не ступиш і кроку, і немає поетів, які б мали вірша, аби пояснити печаль цього року. І підлітки, нарвані, загадкові, не можуть домовитись поміж собою. Як їм назвати цей згусток у мові, який вони звикли називати любов'ю? Як їм назвати це затемнення в серці і відчути це звучання в тиші? Зірки цьогоріч немилосердні, час писати нові вірші. Бо старі вірші вже не мають сили, і старі поети вже не мусять вмирати, вони забули, про що їх просили, кому потрібні їхні поради. Ритміка, юна сестра милосердя, приходить без докору і потреби, але кому потрібен вірш про безсмертя, якщо там немає нічого про тебе? Давай знову римувати предмети, давай озвучувати таємниці. Всім потрібні нові поети, потрібен хтось, хто говорить дурниці. Наша глибока віра в звучання, наша мова тиха, звичайна, залежність від дихання і піднебіння, неповернення, нетерпіння. Я не можу сказати, що я з усім згодна у цьому вірші. Я розумію, про що він. Він написаний з позиції не стільки підлітків, які чекають на нові вірші, на нові ритми, на мову дня сьогоднішнього. Хоча це також є мова дня сьогоднішнього, є ритм дня сьогоднішнього. Але, чорт забирай, ми все одно плачемо над віршами, написаними 100 і 400 років тому. Людство все ще плаче над сонетами Шекспіра, так?
От, але написано це з точки зору, з позиції автора, з позиції поета. І я про це знаю трошки більше, ніж Сергій, тому що я наскільки там 10 плюс років старша від нього. Тобто у нього це ще попереду, це відчуття, але він уже почав нудитися своїми старими віршами. Так ось, от я вам розкрию ось цей секрет. От що поетові набридають її старі вірші. Нам набридають старі вірші, вони відмирають для нас, вони стають літературою. Тобто вони перестають бути знімками, зліпками одномоментними от з нашого того сьогоднішнього стану, яким хочеться з вами поділитися. От, а стають от просто літературою, так, знайомою для когось рідною, для когось впізнаваною. Люди люблять впізнавати знайоме. От, але цікавіше, насправді цікавіше читати нові вірші.